Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Де-факто ми вже пройшли свій шлях до НАТО. Де-факто ми вже довели взаємосумісність зі стандартами Альянсу. Саме такими словами президент Зеленський пояснив, чому Україна саме тепер повинна стати частиною НАТО і юридично, де юре. Учора після засідання РНБО керівництво держави підписало заявку на членство у прискореному порядку. Згідно з червневими опитуваннями, майже 80% українців за вступ до НАТО. До того ж цей курс прописано в нашій Конституції. Однак чи захочуть усі країни-члени погодитися на прискорений прийом держави, в якій точиться масштабна війна, а окупант погрожує ядерною зброєю? Прогнози зібрала Тетяна Наконечна.
У дворі Офісу президента Володимир Зеленський з очільником уряду та головою парламенту підписують заявку на вступ УКРАЇНИ в НАТО за пришвидшеною процедурою.
Ми де-факто союзники. Це вже досягнуто. Де-факто ми вже пройшли свій шлях в НАТО. Україна подає заявку, щоб зробити це де-юре.
Це була, зокрема, і відповідь Києва на промову кремлівського диктатора, який оголосив про анексію тимчасово загарбаної української землі. Показуху нікчемну юридично та й взагалі у Кремлі назвали підписанням договору про вступ до складу Росії. Коментуючи подачу української заявки, генсек НАТО Єнс Столтенберг ухилився від прямої відповіді, вкотре зазначивши, у пріоритеті негайна допомога Україні для захисту від агресора.
Every democracy in Europe has the right to apply for NATO membership, and NATO allies respect that right.
Кожна демократія в Європі має право подати заявку на членство в НАТО, і союзники по НАТО поважають це право.
And we have stated again and again that NATO's door remains open, and we have demonstrated that over the last years.
І ми знову і знову заявляємо, що двері НАТО залишаються відчиненими, і ми продемонстрували це останніми роками.
<clears throat>
Схожу реакцію озвучили в Білому домі, однак сам вступ до НАТО, мовляв, не на часі.
Thank you, Karina. As the United States has been clear for decades that we support an open door policy for NATO.
Протягом десятиліть Сполучені Штати чітко заявляли, що ми підтримуємо політику відчинених дверей для НАТО.
Any decision on NATO membership is between the 30 allies and the countries as far going to join.
Втім, будь-яке рішення щодо членства в альянсі ухвалюють всі 30 країн-учасниць.
Right now, our view is that the best way for us to support Ukraine is through practical on-the-ground support in Ukraine, and that the process in Brussels should be taken up at a different
Нині ми вважаємо, що найкращий спосіб підтримати Україну – це надавати практичну військову допомогу. А процес у Брюсселі варто розпочати в інший час.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, коментуючи цю заяву, пригадав, як стримано реагували деякі скептики, коли Україна подавала заявку на членство в ЄС.
Стадії плану дій щодо членства. Але зрештою ця заявка змінила динаміку і логіку політичного процесу, і ми отримали статус кандидата на членство в Європейському Союзі. Зараз м'яч на полі НАТО, і якщо вони вирішать прописати нам список кроків, які потрібно зробити, щоб успішно завершити процес інтеграції України в НАТО, то ми, безумовно, готові ці кроки робити.
Латвія, Литва та Естонія миттєво виступили із підтримкою. Троє міністрів закордонних справ опублікували у Твіттері однакові тексти.
Балтійські друзі України повністю підтримують прийняття України до НАТО так швидко, як це можливо. Сміливість України, яка надихає, може лише зміцнити наш союз.
До повномасштабного вторгнення офіційний Київ неодноразово просив надати план дії щодо членства в НАТО. Фактично вхідний квиток до Альянсу. Але Фінляндія та Швеція подала заявки без ПДЧ. Відтак Україна вирішила, якщо так можна, то ми теж хочемо. За прискореною процедурою.
Ми посилаємося на заяви керівництва Російської Федерації, президента Путіна про анексію територій, про загрозу ескалації військової в умовах повномасштабної війни в Україні, про ядерний шантаж. Відповідно, ми закликали НАТО перейти до політики активного стримування Російської Федерації.
Колективна оборона – основний принцип Альянсу. Напад на будь-яку з держав-членів НАТО розцінюється як напад на всіх, тож вони можуть заступитися. Це те, чого нині так потребує Україна, і водночас те, що стримує союзників.
Ми бачимо всілякі намагання уникнути прямого протистояння альянсу із країною-агресією Російською Федерацією. Після 2014 року і між 22-м роком знову ж таки активні бойові дії на Донбасі, анексований Крим. Це вже, але цього було замало і відбулося 24 лютого. Тому ми бачимо, що фактично, ну тобто, ці от умиротворення, воно ще більше провокує агресію.
Євроатлантист Ігор Козій вважає досягненням уже те, що Україна цю заявку нарешті таки подала.
Ми чекали з 94-го року.
Тепер ще, каже, хотілося б отримати офіційну відповідь від НАТО, що її там прийняли.
Далі цей запит повинен розглядатися відповідними особами держави, кожної з 30 держав. І тут ми з вами чітко вже будемо знати, хто є з Україною, а хто є з Російською Федерацією.
Нам ще, звісно, доведеться завершити домашнє завдання, але за останні півроку Кремль отримав зворотний ефект. Україна наблизилась до НАТО, як ніколи раніше. Військові проходять навчання за кордоном, опановують натовські калібри, отримують сучасну зброю та успішно вибивають нею ворога зі своєї землі. Тетяна Наконечна, Вероніка Бойко, Факти ICTV. Єдині новини.